Проїжджав, по-моєму, чи через Київ, чи будучи в Києві, бачив там виставку і побачив такий автомобіль. Почав дізнаватися, хто цим ділом займається, от, і вийшов на вас. Для роботи на безпосередньо, практично на передовій лінії, необхідний автомобіль, який маленький, маневрений, і з нього можна е, достати інструмент і зробити ту чи інше діло. Відремонтувати швидко техніку, поставити її в стрій. Воно вплине на підвищення боєготовності і вплине на е, підвищення швидкості ремонту е, техніки, яка знаходиться більше до переднього краю. Екіпажем у нас буде, ідіть сюди, це буде у нас начальник майстерні.
Звать мене Іван, позивний Балон. Дивлячись на цю, на цей Locker, просто він укомплектований так, як потрібно, і щоб виконувати швидко своє завдання безпосередньо на лінії зіткнення, бо як заїжджає велика машина, вона дуже виглядає, її дуже видно. Цю машину менш замітно, практичніше під'їхати, виконати задачу і скоренько від'їхати.